Життя – це протиставлення речей, це ясність днів і темнота ночей, безмежна кількість поглядів, ролей, які виконують живу рапсодію. Воно шумить бурхливою рікою, в нім тиха гладь добра і супокою, слова про мир і заклики до бою. Усе відлунює життя мелодію. Мелодія ця різною буває. Сумною, що із нотами відчаю, веселою, снагою напуває, та іноді лунає неозначено. Звичайно, просто і без жанру якось, що складно визначити стиль і якість, відчути її силу, може, слабкість, як наслідок обтічність, невизначеність. Тоді ти не приймаєш чиюсь сторону, не відчуваєш ні плачу, ні стогону. Тоді нездатність відчувати один одного, життя чи смерть, вони не мають значення. Це все десь там, далеко за кордонами, за сотні миль, морями, океанами, що нам до них, що звуться росіянами? Для чого нам те українське бачення? Життя – людина. Отже, світ – людина. Все перемішане. Невинність і провина, любов і ненависть, звучань лавина. Людина обирає стиль мелодії. Адже аналіз – притаманна риса тих, що живуть життя, а не актриси. І подвиги спартанців тих, що 300, оновлять світ, його безмежні обрії.